Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Будь ласка, приділіть хвилинку часу і не перемотуйте цей вступ. Справа в тому, що хлопець моєї найкращої подруги Анастасії служить у двісті сорок першій бригаді двісті п'ятдесят першому батальйоні Т Р О «Київська Січ». І для успішного виконання бойових завдань їм необхідні реби та ремонт дронів. Загалом потрібно зібрати двісті тисяч гривень. Але, на жаль, збір іде дуже повільно. Тому Анастасія відкрила допоміжну банку із ціллю тридцять тисяч гривень. Дуже прошу доєднатися до збору всіх небайдужих, підтримати фінансово та репостом. Посилання на пост в Instagram залишаю в описі до відео. Задонатити можете за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані, або за посиланням на банку, яке я також залишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Надсилаючи донат, вказуйте у коментарі до платежу кодове слово «аудіокниги». І в одному із наступних відео ми покажемо всіх котиків, які підтримали збір. Звісно, суми ваших донатів афішувати не будемо, тож сміливо можете донатити одну, дві, п'ять, десять гривень. Будь-яка посильна для вас сума буде значимою та важливою допомогою для військових. І саме ваша гривня може вберегти життя і стати вирішальною для успішного закриття збору. Щиро дякую кожному, хто відгукнеться та допоможе, як донатом, так і поширенням інформації про збір. А тепер приємного прослуховування. Мері Поппінс. Уривки відчаю. Історія ця складається з багатьох різних частинок і шматочків, ніби клаптева ковдра. Варто зауважити, що тут, скоріше за все, не міститиметься імен. Це зовсім не через те, що вони не потрібні або їхні власники грають незначну роль. Зовсім навпаки. Історії їхні відгукуються у пам'яті багатьох інших людей під різними іменами та прізвищами, з різних міст та різного віросповідання. Саме тому конкретних імен не буде, бо історії ці мають сотні імен. Читає Анастасія Перепелиця.
Історія про неї. Вона повернулася додому через півроку. Їй пощастило, що будинок вцілів. Вибиті вікна – це майже ніщо порівняно з тим, на що перетворився будинок на сусідній вулиці. Вона готувалася до того, що може побачити, але все ж виявилася не готовою.
Розграбована та потрощена квартира. Ось що її чекало. Фоторамки були розбиті і валялися на підлозі, ніби потрощені кістки, а фотографії, що стирчали з них, зрадливо посміхались, ніби минуле глузувало над теперішнім. Вона оглянула кімнати, захаращені лахміттям та брудом. Зникла деяка техніка, з'явилися плями на стінах, на підлозі валявся одяг. Деякі речі з гардеробу теж зникли. Бракувало кількох улюблених светрів і навіть випускної сукні. Дівчина ходила з кімнати в кімнату, обводячи поглядом сірі запліснявілі стіни, розкидані та побиті речі, зламані стільчики. Незадовго до повномасштабного вторгнення вона робила ремонт. Зараз від нього лишилася лише сама назва. Щось голосно хруснуло під ногами, і дівчина поглянула вниз. Там, з-під розбитого скла, визирала її фотографія. Усміхнена випускниця у приголомшливій сукні. У сукні, яку вона з батьками вибирала так довго, про яку мріяла і якою дорожила. Задоволене, щасливе обличчя усміхалося з картинки. Руки дбайливо притримували тканину сукні. Минуле ще довго буде насміхатися.
Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Анастасія Перепелиця. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.